Сьогодні Happy Star, як завжди, на самих топових подіях слідкуємо, заходимо і розповідаємо, звісно, вам. Сьогодні ми знаходимося на VIVA UKRAINIAN KIDS, благодійний захід, який сьогодні зібрав дуже багато артистів, по-перше, по-друге, зібрав дуже багато дітей і дуже багато глядачів, які сьогодні будуть донатити, збирати і віддавати свої кошти на благодійність. Якщо ти хочеш також долучитися, немає можливості прийти, слідкуй за соціальними мережами, там є вся потрібна інформація. Мене звати Діма Самойлик, зі мною сьогодні Олександр Дорошенко. Поїхали давати інформацію. Поспілкуємося з організатором нашого сьогоднішнього заходу і з перших вуст дізнаємось, що сьогодні взагалі відбувається.
Сьогодні відбувається благодійна подія VIVA UKRAINIAN KIDS. Це вже другий наш концерт, який організований благодійним фондом Royal Charity. Ми дуже вдячні всім зіркам, які підтримують сьогодні цей захід. Це і гурт «Мозги», Мішель Андраде, Оля Цибульська, Маша Кондратенко, творче об'єднання «Парадіс» та багато інших артистів.
Ну і питання для тих, хто не зміг потрапити, але все-таки хоче допомогти дітям, куди можна задонатити гроші.
Ви можете переходити на нашу сторінку Instagram, вона називається Royal Charity Official. Там ви знайдете і посилання на Монобанк, і на банку, і у нас також на цій сторінці є розіграш зіркових лотів.
Ти сьогодні у якості ведучої і співачки, ти і на сцені. Скажи, будь ласка, які у тебе сьогодні емоції?
П'ятий раз десь ведуча, в ролі ведучої, але для мене це страх трішки, але це дуже круто.
Які у тебе плани на майбутнє саме творчі?
Хочу бути співачкою.
І зараз представлю його, саме того чоловіка, який представляє зазвичай всіх на радіо, який представляє зазвичай всіх на концертах. І його представляти, я думаю, що потрібно саме так. Зустрічайте! Слава Дьомін! Привіт!
Привіт.
Як настрій, по-перше?
Ну, слухай, класно все. От я побачив тебе в цій красивій футболці, вообще зразу настрій став ще більше.
Ну і з приводу сьогоднішнього заходу. Ти сьогодні ведучий, скучив за такими заходами.
Ми от працювали на подібному заході в Чернівцях, і це був такий один з перших таких великих заходів, де велика сцена, людей багато.
Угу.
І трошки був тремор. Але коли ти розумієш, для чого ти це робиш, а ми збираємо гроші на підтримку дітей, на реабілітацію дітей, для тих дітей, які постраждали від війни. Тремор зникає, і ти робиш все, як вмієш.
Ну і побажання нашим хлопцям, нашим ЗСУ за те, що ми маємо можливість сьогодні все-таки зустрітись.
Я хочу сказати так, що завдяки вам, шановні хлопці, дівчата, ЗСУ, ми справді тут сьогодні зустрічаємося, і ми ось так можемо більш-менш мирно так спілкуватися, посміхатися. Це те, за що ви воюєте, за усмішки наших дітей. І за це вам дуже вдячний.
Багато артистів сьогодні зібралося, і от, як завжди, ефектно, класно, в своєму, звісно, японському стилі. Ульяна Ройс, привіт-привіт.
Привіт, привіт.
Як настрій?
Все супер, я дуже рада, що я тут.
Яка твоя ціль сьогодні на цьому заході?
Взагалі-то це благодійний захід, ми збираємо кошти, і я дуже рада, що я тут. Ціль саме моя – це просто подарувати свою енергію, свою радість людям, які тут зібралися.
Хтось гальмує по життю, ну а нас перед всіх тулить і нам весело так. Ніби це є день останній, стільки часу приділити можна тільки коханню.
Ну, по-перше, після Holiday Fest радий тебе знову тут бачити, радий знову тебе бачити в гарному гуморі. Як твій настрій сьогодні, як атмосфера?
Навзаєм я тебе також радий бачити тут всіх. Настрій дуже гарний.
Ти приймаєш участь у волонтерських проєктах?
Так, зараз в мене, по-перше, брат знаходиться в ЗСУ і дідусь. От, максимально стараюся їм допомагати, максимально стараюся підтримувати різні волонтерські фонди, гуманітарку і так далі. Я завжди, ось мені хтось пише, типа, там, добрий день, можеш підтримати. Я завжди, завжди за.
Доброго дня вам. Як настрій, по-перше?
Як може бути кращим в цей період, але я радію, що все-таки є можливість через наших ЗСУ, через нашу величезну підтримку захисників проводити благодійні концерти, і це не може не радувати.
Якщо ви сьогодні не попали на захід і думали, що тут не буде нічого важливого, але вашу дитину міг помітити ось ця людина. Саме саунд-продюсер, людина, яка пише, людина, яка просуває, людина, яка знає абсолютно все. Привіт! Як тобі настрій сьогоднішній?
Добре, гарний настрій сьогодні, все дуже круто організовано, багато молоді, це круто.
Які у тебе творчі плани?
Творчі плани розвиватися, більше брати дітей і робити з них зірок.
Який найближчий проєкт, який ми зможемо побачити хоча б в соцмережах від тебе?
Сьогодні від мене найближчий проект – це «Бурла». Ви його побачите незабаром.
Небом прикрита моя земля, паляниці з медом, пам'ятник замість Кремля, кіборгам з наметом, посланням до корабля, руський корабль.
Класно, коли на таких заходах збираються саме артисти, які не просто дають свою творчість, а дають свій час для того, щоб можна було збирати, донатити і допомагати всім. Яка твоя мета сьогодні, яка ціль на заході?
Буду співати Бурла «Жовто-блакитним небом». Потім буде пісня «Біля мого вікна», теж на воєнну тематику, така сильна пісня.
Ну і остання фраза, давай без матюків, але русский военный корабль, іди.
А як же ж ти без матюків? <laughs> Русский корабль. Ти знаєш, куди ти підеш, вже всі говорили, куди ти підеш. А він піде, він пішов, і русский воєнний самоліт, і русский воєнний танк, всі туди ж, під одну лінію.
Дякую. Цікаво, коли на таких заходах зустріти можна абсолютно кожного. Артисти абсолютно різних жанрів, абсолютно різного виконання. Ну і, звісно, вони тут знайомляться між собою. Доброго дня вам! Скажіть, будь ласка, ви сьогодні співати будете чи просто зайшли у гості?
Доброго дня. Сьогодні я буду VIP-гостею цього заходу. Взагалі, з самого початку повномасштабного вторгнення я підтримую благодійність, виступаю з благодійними концертами в різних містах України. І сьогодні, як завжди, я дуже рада долучитися.
Я забуду тебя очень быстро, hasta la vista. Но оставаться с тобой — это самоубийство.
Что ты творишь, Мишель, ну остановись. Сколько в жизни еще будет этих остановись?
Hasta la vista. Yo te digo hasta la vista.
Ну і, звісно, неможливо не поспілкуватися з людиною, яка приклала дуже багато зусиль для організації сьогоднішнього нашого заходу і для збору коштів. Скажіть, будь ласка, які зусилля ви прийняли для того, щоб сьогодні все відбулося, по-перше?
Мої заклади харчування просто забезпечують сьогоднішнє мероприємство для того, щоб зірки були ситі, гості довольні.
Угу. Дуже класно, знаєте, полюбляю дівчат, які ходять у вишиванці, у віночках, дівчат-патріотів, дівчат, які за Україну і тільки підтримують максимально. Дівчат, скажіть, будь ласка, що ви сьогодні будете робити?
Сьогодні ми будемо разом з Василисою, моєю подругою, представляти бренд Art Lab.
Я так розумію, подруга поряд стоїть, да? Як у тебе настрій?
В мене дуже хороший настрій, я дуже рада.